Чому зараз так багато стало криво зроблених автомобілів, а раніше такого не було? Давайте подумаємо з вами. Це все дуже просто і дуже логічно. Справа в тому, що за останній час, за останні роки по пригону авто із США, ну, суттєво зросла вартість логістики, суттєво зросла вартість ремонту і вартість самих запчастин. Тобто, якщо, наприклад, до 22-го року середньостатистичний автомобіль, який привозився там до 5 років, там Hyundai Elantra, Jeep Compass, Jeep Patriot, там і так, Ford Escape той самий, і так далі, Jeep Cherokee, коштувало там 200 доларів фара коштувала, там 150, 250, крило коштувало 50 доларів, 75, капот коштував 150 доларів, 250 і так далі по списку. То на сьогоднішній день автомобілі до 5 років, це вже новіші, свіжіші автомобілі, але є сенс возити з Штатів саме такі авто. На них уже фара коштує не 200 доларів, а 1200, в деяких випадках 800, а в деяких і 1500 доларів. Це одна лише фара. Капот, який коштував 150 доларів, тепер, як правило, коштує від 500 до 1500 доларів, дивлячись, що це за марка, модель автомобіля. Задня кришка багажника, якщо колись коштувала, можливо, там і 500-700 доларів, то зараз на більшість сучасних кросоверів вона коштує там 2, 2,5, 3 тисячі доларів і так далі по списку. Те саме сталося і з роботами, тому що вартість матеріалів, вартість електрики, вартість оренди, вартість нафарбування матеріалів, все зросла. І якщо там до 22-го року пофарбувати деталь в середньому було біля 100 доларів, то на сьогоднішній день за 100 доларів тобі навіть, я не знаю, напевно, віником не пофарбують. В середньому 250 доларів за деталь зараз в нормальній малярки буде коштувати. І от це все впливає на те, що зростає вартість ремонту і відновлення автомобіля. І що потрібно робити для того, щоб це все здешевити? Правильно, половину запчастин не ставити, склеювати їх там суперклеєм, герметиком, ще чимось. Там, де воно погано тримається, туди саморіза загнати. Кривий лонжерон, значить, його догнати шпаклівкою або навіть сіродура поприклеювати, кабербіндерами постягувати. Ну, робити все, що хочеш, але тільки не ремонтувати. В такому випадку вартість ремонту зменшується, і ось вона, золота машина по низу ринку, куди всі біжать куплять. Моя, моя, моя. Але я скажу наступне, що, наприклад, за останній час стільки записалися на переробку таких кривих машин людей, що ми навіть не знаємо, коли їх ще будемо брати в роботу.